Нова колекція килимочків «Альпійський мармур». Вам цікаво, що там? Давайте розпакуємо. Який ж це він альпійський мармур? Що ж вони такого вже придумали новенько? Подивіться, як він якісно запакований. То ви бачите, фабрика переживає за свої килимочки. Світленька окантовочка. А ну-ка, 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 може це саме килим для вашого залу або для прихожої. І ми бачимо з вами килимочок неймовірної краси, який переливається з різних сторін. І ніби сніг сходить з альпійських гір навесні. Не вірите? Подивіться, зараз він до нас десь світлою стороною. Но це килим супер-хамелеон. Так, так, подивіться на нього. Ви бачили коли-небудь таке, коли так гарно відіграє килимочок? Також в наявності і овальна форма. Просто цього класнючого килимочка. Подивіться, сучасний мармур, сучасний мармур зі вставочками навіть бірюзи, трішечки коричневого і, звісно, шовкова ниточка, яка переливається з різних сторін. Ну а бахрома, світленька, коротенька бахрома, дуже приємна на дотик. Так, це я сказав. Колекція цієї неземної краси є у розмірах від нуль вісім до трьох метрів. Якщо вам не підходить крем, будь ласка, запропонуємо бірюзу. Якщо потрібно потемніше біж, будь ласка, також є. Доставочка без-, безкоштовна, якісний оверлок. Звертайтесь, обов'язково підберемо.